Якщо, не дай Боже, при найгіршому сценарії ракетні атаки російські і дронові атаки російсько-іранські триватимуть, і все-таки у нас буде важка зима і в далеких від фронту містах. Ви як фонд готові тут, ну, грубо кажучи, в Києві навіть теж розгортатися, допомагати конкретно людям, не знаю, старшого віку, хоча б гріти їх, надавати ще якусь такі якісь базові потреби, як фонд.
Я думаю, що Київ справиться, відверто кажучи. Місто не бідне, гроші є і можливості у столиці трошки більші, аніж в деяких інших регіонах. На рахунок того, що ви питаєте, ми вже над цим працюємо. Тобто гумштаб вже закуповує буржуйки. Тому що, ну, там, ми і військовим ними допомагаємо, але є, ну, чітке усвідомлення того, що на прифронтових територіях, де перебиті там інфраструктурні якісь об'єкти і комунікації порушені, немає там води там, чи обігріву, чи ще щось, людям це буде необхідно. Тому, звичайно, ми запасаємося наперед, ми і там далі розширюємо співпрацю з різними іншими організаціями, фондами, підприємствами, які забезпечують нас гігієною, їжею, медициною і тому подібне. Плюс у нас зараз пішов, ми на Миколаєві, на нашій філії в Миколаєві обкатали один гарний проект. Тобто ми беремо амбуланс, домовляємося з приватною клінікою, вони дають своїх лікарів, і ми по сіряку відправляємо їх там по селах, де умовно залишилось там 30 чоловік, 40 чоловік, для того, щоб вони мали можливість на якусь медичну допомогу, на якесь обстеження. Philips забезпечили наш цей напрямок портативними апаратами УЗД, і воно, ну, понеслося, і ми зараз масштабуємо це на інші регіони, на інші області. Тобто ми працюємо в цьому напрямку. Я розумію, що зима буде вкрай важкою, але також прошу не переоцінювати можливості волонтерського руху по унеможливленню чи подоланню речей, про які ви говорите. Будь-які волонтерські ініціативи – це лише приправа до основної страви. А основна страва – це державний бюджет, державне забезпечення. Тобто, як би ми не старалися, там, у нас є свої там плюси волонтерського середовища, які полягають там у гнучкість.
Гнучкість більше, мабуть.
Чим менша волонтерська структура, тим менше бюрократії, логістика, оперативність і так далі у нас вища, ніж у державної машини. Проте, якщо зібрати всі волонтерські організації в Україні, їхні бюджети, я не знаю, чи це буде 5% від того, що витрачає держава на утримання армії.